Ми продовжуємо наш ефір, і я із задоволенням вітаю наступного мого гостя, співрозмовника. Це Дмитро Олексюк. Він є комендант прикордонної комендатури РУБпАК «Фенікс», бригади «Помста», підполковник і герой України. Пане Дмитре, доброго вечора. Слава Україні і з Днем Незалежності вас.
Доброго вечора, героям слава, дякую навзаєм.
Дуже дякуємо, що ви знайшли час і долучилися. Я єдине, що для наших глядачів скажу, що РУБпАК – це розвідувально-ударні безпілотні авіаційні комплекси. Пане Дмитре, запитання можуть бути якби і банальні, але я буду намагатися розкрити з вашою допомогою зміст того, що відбувається, того, що ви можете сказати, бо, очевидно, сказати можете не все. Які тактичні прийоми ворог найчастіше використовує на вашій ділянці фронту і як, власне, ваш підрозділ протидіє цим ворожим діям? Прошу, будь ласка.
Ну, тактичні прийоми, в принципі, противник багато нічого цікавого нового не придумав. Це використання FPV-дронів, використання звичайних скидів проти нашої піхоти, використання артилерії досить таки багато, застосування авіації. Ну, прийому проти артилерії, в принципі, тут нічого нового не придумаєш. Чим глибше закопав позиції, тим живіші люди, ціліші. Проти FPV-дронів, проти скидів за допомогою дронів застосовуємо засоби РЕБ.
Пане Дмитре, кажуть, що противника недооцінювати не варто. От скажіть, будь ласка, щодо методів ведення війни з боку противника, вони якось шліфуються, вони якось модернізуються, вони якось, ну, от як кажуть деякі ваші побратими, колеги військові, що вчаться якось все одно, прилаштовуються, так би мовити, до нових реалій. От що тут ви можете сказати?
Так, звичайно, прилаштовується. Ну, почнемо з самого простого, і то, що нам саме більше рідніше, це використання противником FPV-дронів. Використовують великий спектр частот. Якщо в них, от, наприклад, там один день, 2 дні, 3 дні не виходить долетіти до наших позицій, вони міняють частоти, вони міняють канали, тобто вони не стоять на місці. Якщо це в плані піхотної роботи, штурмові дії за підтримки там техніки, знають, що на нашому напрямку ми там досить таки непогано мінуємо за допомогою там дронів, використовують в теперішній час більше піхотні штурми, чисто без підтримки техніки, іде піхота мілкими групами по два, по три чоловіка, накопичується в певному місці і тоді переходять до штурмових дій. Вчаться вони теж вчаться кожен день, кожен раз щось по-різному.
Цю війну називають війною дронів. Тобто, наскільки ми, як люди не військові, спочатку спостерігали, оця популярність, так би мовити, ну, якщо можна так висловитися, власне, застосування безпілотників, дронів, вона так наростала, наростала, наростала. Як в нас взагалі, пане Дмитре, я розумію, що тут ви всього не скажете і не варто, бо нас тут багато хто дивиться, і не лише в Україні. Але тим не менше, наскільки взагалі от теза, що це війна дронів, вона має право на життя, як в нас з забезпеченням цих дронів? А далі трошки попрошу вас цю тему розвинути з приводу, хто забезпечує, як, чи вистачає їх взагалі. Прошу, будь ласка, вам слово.
В плані забезпечення останніх декілька місяців питання по забезпеченню дронів змінилося в кращу сторону набагато. Якщо ми раніше просили, люди допомагали, волонтери купували, зараз це все, ну, в плані авіації безпілотної її дають. Її дають в достатній кількості. Звичайно, мало дронів не чи багато дронів не буває, ми хочемо ще більше завжди. Але в плані забезпечення зараз можна сказати, що держава, ну, на 90% закриває наші потреби в дронах. Ну, деякі є питання в комплектуючих до дронах. Колись сказав пан Мадяр, що дрони дають, але для того, щоб дрон полетів, його потрібно ще модернізувати.
Угу.
Треба дещо перепрошити, дещо поставити краще акумуляторну батарею, доставити деякі певні датчики. Тобі ж, ну, це також потребує певних якихось фінансових втручань. Ну, а в плані забезпечення дронами, ну, держава зараз забезпечує нормально, в достатній кількості.
І це прекрасно. Скажіть, які зміни в стратегії дій ворога є? От ви щойно сказали, що з дронами, слава Богу, і це прекрасно. Ще хочеться, щоб було ще краще, ніж воно є. Бо якщо це ключовий момент, так би мовити, ведення сучасної війни, то на це, ну я так розумію, варто робити державі на головний акцент. Але ж і у ворога постачання різних там оцього літаючого непотрібу, так його називають, але не наскільки він непотріб. Іранські оці шахеди і різні там іще модернізовані якісь там речі, наскільки вони ефективні? Що тут можна сказати, пане Дмитре?
Ну, вони ефективні так само, як і наші ефективні.
Угу.
Все, ну, тут все залежить від рук оператора і від дій оператора. Чим більше досвіду в оператора, тим якісніший результат. Чим менше досвіду, тим менший результат.
Операторами як стають?
Ну, операторами в першу чергу це людина повинна хотіти.
Угу.
Хотіть стати оператором, в неї повинно бути бажання. Якщо є бажання, якщо є хотіння, ми тоді починаємо підготовку свого підрозділу, проходять спочатку там базову, готуються в нас, елементарні там ази, після того вони їдуть в навчальні центри і на протязі, там, в залежності від якого це оператора, чи це оператор звичайного дрона-розвідника, чи це оператор крила, чи оператор великого ударного безпілотника, проходить певний період навчання в навчальних центрах, як і в навчальних центрах Збройних сил України, МВС, так само і нашої Державної прикордонної служби. Ну і після того вже практичні навички на полі бою показує свої навички і тоді оцінюється його робота.
Пане Дмитре, що ви мене правильно зрозуміли, я, бачите, так намагаюся трошки, ну, фільтрувати суть запитання. Чому? Тому що я собі, наприклад, не можу уявити жодного нормального, а в них таких, очевидно, вже і немає. Наприклад, в якійсь там Російській Федерації якогось каналу, де буде сидіти професійний заслужений журналіст України і запитувати професійного військового з приводу специфіки дронів, з приводу якихось там нюансів. Ви уявляєте, це ж таке тло для використання інформації. Тому і я намагаюся запитання фільтрувати. Ну і дякую вам, що ви відповідаєте, але теж не треба всі, так би мовити, нюанси розповідати, бо потім можна скористатися просто цими. Я просто коли запитував, як стають операторами, я так розумію, це, ну, бажання ясно, але якісь навички все одно в людини мають бути, ну, логічно. Це відповідальна штука, він має просто, ну, бути, ну, хист має мати до цього всього, бо це ж специфічна річ, ну, так мені здається, прошу.
Так, звичайно. Ну, досить таки багато людей приходять, які вже якісь мають навички. Хтось в цивільному житті займався і так само і безпілотною авіацією, хтось займався якоюсь комп'ютерною інженерією, ну, хтось багато часу проводив за комп'ютером, граючи там якісь ігри.
Угу.
Ну, досить таки великий аспект, великий спектр людей, хто стає операторами. Ну, але в першу чергу це все навчання, навчання і ще раз навчання.
На вашому напрямку, можете його не називати, які стратегічні цілі переслідує ворог? А можете, дивіться самі. Тут просто настільки тема делікатна, що ви самі дивіться, як відповідати на ці питання, які я ставлю. Прошу, будь ласка, які там цілі у ворога? Стратегічні, тактичні, по-перше, і тактичні, і стратегічні.
Ну,
Прошу, будь ласка, оцей момент теж роз'ясніть.
Ну, тактичні пункти – це пункти управління підрозділів, таких як батальйони, бригади, формування. Вони їх уражають за допомогою авіації, це так звані каби, фаби, С-300.
Угу.
Ну, а для, ну, можна сказати, основних цілей противника це в першу чергу жива сила наша. Тобто ж наша піхота, наші хлопці, які виконують завдання в окопах на першій лінії, ну і в другу чергу це вогневі засоби наші. Наші гармати, артилерія, засоби РЕБ, РЕР і так далі, тому подібне.
Пане Дмитре, чи відчувається нестача техніки та обладнання для вашого підрозділу? Якщо так, то яка саме техніка, які саме загалом ресурси необхідні? Прошу.
Та ну, станом на тепер, в принципі, підрозділ забезпечений для виконання, повноцінного виконання завдань. З технікою проблем взагалі немає, з ребами проблем немає. Ну, поки немає нічого такого, що от необхідно вже і його немає.
Скажіть, а от ви сказали, що були, звичайно, проблеми. Можна собі уявити, що поки ситуація, система, схема, як завгодно назвіть, адаптувалася під ці реалії нові, то, звичайно, воно трохи поки кочегарилося. Зараз ви сказали, що, слава Богу, більш-менш це все на рівні. А от можете відверто сказати, а завдяки чому або кому завдяки так відбулося, що держава все ж таки більше почала звертати на це увагу?
Ну, в першу чергу, я так, ну, моя точка зору, це, я думаю, все ж таки всі передивилися наші військові політики, передивилися питання ефективності застосування дронів, і всі зрозуміли, що набагато краще дроном в середньому за 20 тисяч гривень знищити танк, який стоїть декілька мільйонів доларів, при цьому не ризикуючи життям людини, ну, в першу чергу, і з максимальною віддаленістю від переднього краю просто знищити той танк і все.
Так, ваша ж, звичайно, так.
Це ціна 20 тисяч гривень. Да, можливо, там не з першого разу ми його знищимо, з другого, з третього, але все рівно. І порахувати ціну для прикладу, протитанкового ракетного комплексу «Стугна», ціну однієї ракети, яка значно велику кількість набагато дорожча. Ну, і ефективність застосування можна застосовувати і як і на передньому краї, як і в тилу противника, ну, будь-де, будь-як. І саме головне, що це приносить результат.
Пане Дмитре, задля того, щоб оце все зрозуміти, знову ж таки, з вашого досвіду, і це ваша особиста суб'єктивна точка зору, це треба було апробувати цей весь момент, чи все ж таки одразу, ну швидше, не одразу, можливо, швидше можна було подивитися, що все ж таки 21 століття, вже півпав з двохстволки, ну воно вже при всій повазі до двохстволки. І якось, можливо, швидше переорієнтуватися, адаптуватися і вкладати в дрони, бо ви абсолютно правильно говорите, це штука, яка нищить техніку, яка мільйони доларів коштує, а сама коштує там 400-500 доларів. Прошу, будь ласка.
Ну, звичайно, потрібно було все опробувати, повикористовувати, проаналізувати, ну, а тоді вже в певну міру це все розвивати. Ну, зразу так все взяти в свої руки і працювати цим, ну, все одно, знаєте, є такий розумна людина, колись одна сказала, що війну виграє піхотинець, він виграє. Без цього ми нікуди не дінемося. Просто попробували, у нас виходить, і будемо розвиватися в цьому напрямку.
Ну, дрони ж самі теж не літають, хто ж їми управляє, тому це може бути і піхотинець, не піхотинець, але тим не менше, <clears throat> якщо техніка допомагає людині відстояти правду і добро, то хай допомагає.
Так, звичайно.
Можна цій техніці потім подяку виписати і сказати. І від того, знаєте, як кажуть, роль оператора чи піхотинця, як ви сказали, вона ж не зменшиться аж ніяк. А скільки дрон живе, якщо, ну, скільки він живе за часом? Чи це залежить від ситуації?
Залежить від дрона.
Від дрона?
Чи це FPV-дрон. Так, звичайно. Ну, не тільки від...
Поясніть, роз'ясніть. Угу.
Дивіться, ну, якщо ми беремо разове використання FPV-дрон, звичайно, він живе недовго. Його виготовили, передали нам, ми його спорядили, він полетів, на цьому життя його закінчилося. Якщо це брати дрон-розвідник, звичайний DJI-івський FPV Mavic, ну, життя його в середньому складає там, в залежності дійсно від ситуації, але в середньому життя цього дрона складає десь близько до місяця часу. Через місяць часу багато циклів, багато вилітів, деякі деталі, щось підгоріло, щось зломилося, потребують там певного ремонту. Якщо це брати великий ударний дрон, типу кажани, вампіри, ну, теж, ну, по-різному часу чи по-різному буває. Є в нас там дрон, який прожив вже майже 5 місяців. Це ветеран, ми його там бережемо, ми його колись поставимо під стеклом і будемо на нього всім показувати, да, дійсно він може жити довго. Якщо брати дрони типу крило для розвідки, ну, вони трішки більш живучі, бо вони виконують свої завдання на високих висотах і зберегти його набагато простіше чи краще. Ну, по-різному. По-різному, в залежності від якої ситуації, в залежності для чого призначений цей дрон, все буває по-різному.
Тобто види дронів є різні, ми зрозуміли. Скажіть, просто, якщо ваша ласка, поцікавлюсь, а ви по звуку вже, очевидно, вухо так набито відрізняєте, який де вид дрону? Ну, мені так здається, правда? Ну, нашого дрону, звичайно.
Так, звичайно.
Скажіть, будь ласка, оце, що залетіло туди на Кремль, прекрасна була картинка, відео просто, ну, не знаю, одні компліменти, як кажуть.
Звичайно, звичайно.
Таке, можливо, завдяки чому було? З 43-го року нічого на Кремль не летіло. Як, до речі, зараз в Курській області 80 років нічого на території, жодної армії не було на території нинішньої Росії. А тим не менше, бачите, як бумеранг повертається. І туди полетіло. Це може продовжуватися?
Ну, це, звичайно, може.
Угу.
Може і може розвиватися, і може набагато більше туди летіти, не тільки 1, 2, 3, і може на протязі доби декілька разів прилітати. Тобі ж я думаю, що люди, які цим займаються, вони працюють на той результат. Я думаю, що воно буде чим далі, тим більше туди летіти, поки вони не залишать нашу землю в спокої.
Здавалося б, таке, знаєте, психологічний такий напрямок, але тим не менше. Запитання по суті, але як же ви скажете, як оцінюєте моральний стан, психологічний стан, бойовий дух вашого підрозділу в умовах сучасної війни і, ну, то вже буде далі підзапитання після вашої відповіді. Моральний стан, психологічний стан і бойовий дух. Прошу, будь ласка.
Та ну, в принципі, я ж кажу, ми почали тепер робити вузьконаправлену роботу. Хлопців моральний стан задовільний, психологічний стан теж. Всі працюють, роботу роблять свою з задоволенням. Всіх є в очах іскорка якоїсь цілі досягти, добитися якогось певного результату. В принципі, я ж кажу, всі працюють, всі хочуть далі працювати. Будемо кожен день мінусувати цих покидьків, які прийшли до нас, палити їхню техніку, знищувати їхні гармати для того ж, щоб наші хлопці на передньому краї сиділи спокійно і знали, що їх завжди прикриють, добиватися певних результатів.
Оце ви класно сказали. І найголовніше, відверто сказали, знаєте, як кажуть, зі смаком, але отак, якщо без емоцій, а я обожнюю емоції, бо емоційна людина. Ви сказали, які прийшли до нас. Ми до них не йшли. Вони прийшли до нас. А от моральний дух, і ви говорите психологічний, це супер просто те, що ви сказали, бо вам видніше, ви на місці.
Так.
Але я коли, от знаєте, з деякими експертами спілкуюсь, Експерти висловлюють теж свої якби різні позиції. Кажу, от воювати повинен хто? І деякі ваші колеги, і експерти кажуть, воювати повинні люди, які будуть готовими до цього. Але ж до вас так само у підрозділ приходять не завжди готові психологічно і морально. Але є інша точка зору, що потім уже сама ситуація, самі обставини заточують так людину, що вона вже стає, так би мовити, ну, менше на щось там увагу звертає, менше нервує, менше, ну, більш така холодний такий, знаєте, підхід уже до ситуації. Це правда?
Так, звичайно, ну, в першу чергу, знаєте, коли не попробуєш сам, не зрозумієш, як то. І коли ти звикаєш вже до вибухів артилерії, до роботи артилерії, до якихось стрілкових звуків, ну, ти тоді себе вже починаєш вести зовсім інакше. Коли ти зрозумів, що це не все так, в принципі, страшно, як і розказують, тоді вже людина пересвідомлює, вже розуміє, де на що потрібно звертати увагу, де потрібно там себе берегти, чи зберегти, чи зосередитись, чи зробити певний якийсь поступок для того, щоб врятувати себе чи своїх побратимів. А люди приходять різні, звичайно, <clears throat> не всі підготовлені, але ми працюємо над тим, працюють наші навчальні центри, якусь мінімальну базову підготовку дають, а далі вже все тут докручується на місці, проходять до підготовки та й, в принципі, працюють.
А от не можу не поцікавитися, бачите, ви говорите, не так все страшно, як розказують. А хто розказує, пане Дмитре? В основному.
Ну, знаєте, в основному розказують всі ті, хто не служить зараз. Не служить, ніколи до цього ніякого відношення не мав. Ну, є такі, ходять чутки, от якщо мене там, для прикладу, мобілізують, я зразу загину. Ні, так не буде і ніколи так не було. Просто, я ж говорю, всі думають, якщо мене мобілізують, я зразу піду в окоп, я зразу буду стріляти. Ні. В підрозділах, військових підрозділах є досить таки великий спектр роботи, яку роблять різні люди. І, звичайно, приходить там людина, подивишся, в нього є страх цей в очах. Але коли ти йому кажеш, що з тебе класний зв'язківець получиться, ти вмієш, ти розбираєшся, він сідає, все, в нього очі засвітилися, він вже собі впевнено робить свою роботу. Ну, якось так.
А особливо, от тут не можу теж не поцікавитися, не пробачу собі. А от особливо, знаєте, які такі фахівці в лапках, да, військової справи, а ще особливо, які не зовсім в Україні, коли починають розказувати, що де там відбувається як в Україні, так і на фронті, то тут просто ми подекуди, знаєте, так, щоб не висловлюватися нецензурно, намагаємося мовчати. Я уявляю, який у вас там настрій. Воно вас бісить, воно вас дратує, воно вас абсолютно, так би мовити, вам, ну, все одно. От коли ви такі от різні коменти читаєте або чуєте людей, які, ну, <laughs> нічогісінькі не відчули і не розуміються на цьому, яка у вас реакція, цікаво?
Ну, яка реакція? Напевно, така сама, як і у вас. Я думаю, десь на проценти 80 точно ви зі мною будете згідні. Ну, якось воно навіть не сприймається, це все, що там люди розказують, особливо коли хтось там щось коментує, публікує в соцмережах і дає оцінку там чи керівництву держави, чи якимось військовим керівникам. Ну, просто, ну, окей, чувак, ти такий класний, хорошо, тільки сиди собі там мовчи.
Так а що ж ти там сидиш, правда? Угу.
Так? Так.
А от тепер я...
Хочеш щось розказати, приїдь тут і розказуй.
А от тепер я, пане Дмитре, підходжу до найделікатнішого моменту. А ну, перед тим, як перейти до найделікатнішого моменту, ви зараз оціните, ви в цивільному житті до того чим займалися?
Я військовий, кадровий військовий, і після закінчення школи я поступив в нашу академію, закінчив її і служу.
Правильно. Правильно. Ви військовий, ну, у фібрах, так, у клітинах.
Так.
А коли же ж точно повернетесь і побачите візаві цих людей, які вам радили там багато чого робити, я уявляю, яка буде ваша реакція. Пане Дмитре, ну про цю вашу реакцію ми помовчимо, це буде нашим маленьким секретом, таємницею. Ви потім якось, коли ви повернетесь, коли ми переможемо, прийдете сюди в студію і розкажете, яка ваша була реакція. Домовились?
Окей, домовились.
Все, пане Дмитре, я щиро дякую вам за те, що були з нами на зв'язку. Дмитро Олексюк, комендант прикордонної комендатури РУБпАК «Фенікс» бригади «Помста», підполковник і Герой України був з нами на зв'язку. Шановні.